Привіт, привіт. Важкий, <laughs> важкий ранок. О, дивіться. Ось його знову басейн вже вичищений. Дивіться, яка водичка. І це все мідь і срібло. Не знаю, чи
І плюс не оцей фільтр, а обикновенні колготки одноразові і набиті цим синтепоном.
Да. І це ми, до речі, вже не перший рік, оце він, а ще як отой підігрів робив, то тут отак труби там запускаються, і він теж оце ці синтепон, да, ти там, чи що ти тут?
Та, ні, там фільтр із цим, з ниток був.
А, ну, в общем, і отака ось, і отака ось вода.
Я хочу його
І це з тим учетом, що і вчора вони купалися, ще сьогодні не купались, да?
Да.
Я вам кажу, не на перекись не ведіться, серйозно. Ця вода, вона без запаху, без нічого, считай.
Після перекисі вона потім моментально зеленіє.
Да, вона зелена.
Ця мутніє, що ми додали, считай, скільки додавали води.
Да.
Вона зеленіє.
Ну, бо ми просто воду постійно додаємо. Ой, яка тепленька, хороша водичка, боже.
Щось виляпується.
В смислі?
Ну, у нас з басейну щось виляпується, що додаю.
А, да. Ну, у нас так виляпується, що це взагалі. Так що, і ось така ось гарна вода. А то ми просто, ну, просто ось ти бовтаєшся і просто, я ж кажу, оця глина, вона, ну, типу, поки вона не профільтрується, а як регулярно вона додається, то регулярно додається і та глина, виходить. Ну, моя рекомендація іменно мідь і срібло і все. Не ведіться на оте все остальне, хто там купує собі басейн, не ведіться. Краще <laughs> таки, отакий. Фух, як ви там після сьогоднішньої ночі, бо ніч така була, звісно, дуже важка. То я коли говорила вам пока-пока ввечері, то це летів тільки декілька їх штук, а потім, боже, взагалі капець просто. Капець. Не спали дуже довго і, коротше, не виспались до сказу. Але зараз <clears throat> поїду з Івасиком, в принципі, поїду. Та хочу купити оці. Боже, геть навіть і мозк не працює, якщо чесно. Хочу поїхати купити оці пластикові оці такі контейнерки, типу, лоточки. І оце в ці лоточки хочу завакуумірувати вишню там, ну, що там зараз ось малинку, вишню, отаке ось. І, можливо, заїдемо, купимо ще м'ясо. Якщо буде гарна погода завтра, то, можливо, шашличка якогось пожаримо. Подивимося. Так що треба якось зібратися, зараз піду в душ, якось будемо збиратися. Вас. <laughs> Кому що?
Такі смачні вже кавуни. Кажуть, що вже з Одеси. Класні. Коротше, то зараз зберемося, поїдемо. Сало ще треба купити. Якось треба, зараз якийсь контрастний душ треба прийняти, щоб хоча б трошечки отакого прийти до тями. Коли воно то все закінчиться, я не знаю. Вже нервів не вистачає. Вчора ще викопали часник, до речі. Не знімала нічого вже вчора. Ну, зараз подивимося. Гнилого багато, звісно. Боролися ми, то боролися, але все рівно не доборолися. Гнилого багато, але таке для себе та буде. Ось ого. Оце все, що з тої нашої величезної плантації <clears throat> залишилося. Але не маленький, нормальний такий, подільчивий, можна сказати. Минулому році менший був. А його то наче було більше в минулому році, але він сам по собі був менший. А цей такий непоганий. І так добре, що хоч якийсь є, бо дивлячись на те, як ми боролися з тим перегниванням його, там дуже багато навіть як копали, копаєш, береш за цю штуку, і воно там залишається. Багато гнилого. Будемо цієї осені, як садити, то будемо якесь інше місце для нього шукати. Бо це ґрунт. Мені сказали, що це ґрунт захворівший, якщо це така ситуація. Ще казали хлопці, вчора вже, точніше не казали, а вчора вирвали одного вже нашого огірочка. І кажуть, що там ще є огірочок, да? Зараз підемо подивимося. Боже, і вже все позаростало знову бур'янами.
Де?
Де?
Ну, диви.
О, є, диви.
Диви, А ну, диви.
І воно є, дивіться, яка красота.
Тут далі завязі немає. Ну, бджоли літають.
Угу.
Тільки не пойму, чи та кукуруза тут така низька в цьому году.
Да, ми думали, дивіться, ми думали, що кукурудза низька, тому що вона обламана. Але я оце їжджу, дивлюся, і у всіх моїх сусідів низька кукурудза. Ну, он та ж не обламана ж, ге? Ота, Сірень.
Ні, тільки оця.
Ну, і вона все одно низька, диви. Ось його яка низька. І ця не обламана.
Ні.
От така низька якась кукуруза, чи це сорт якийсь такий, чи що це воно таке?
Це має влаги мало хватає.
Хто його знає, ми ж її поливаємо.
Поля дивися теж диви.
Угу. Ця картопля вже, уже висохла.
Та, яка поля, то Ось чорна. Ото воно.
Угу. Ця ще зеленувата. Ще молода, да, ще буде сьогодні молода. Хочу поїхати оце ж сало купити. Та ще молоду будемо копати. Так, помідорки. Помідорки нацеплялись, дивлюся. Да, помідорок є.
Угу, клас. Помідорки будуть. Бурячки. І бурячки, дивлюся, гарні. Ой, які гарненькі. Да, бурячки теж гарненькі. Нормально, я їх так попрорив. Ага, нормально, ненормально, дивіться. Проривала, проривала, а виявляється, ненормально проривала. Нічого, оце треба забрати.
Ну, що ще тобі беру?
Єсть, да? Оце зараз нарву, отакий молоденький, відварю точно, попрориваю. Ну, не зараз, навіть, але вже, мабуть, якщо вже тут. Ой, дивіться, яка красота. Та, ти що? Нормально. І так я їх проривала, проривала. Думала, нормально проривала, а виявляється, не дуже нормально. Так. Зараз декілька нарву і відварю. Подиви, які ці.
Ти кавунчики показувала?
Ні. Де вони? Це попкорн, да, оце?
Да.
Це ось попкорн.
Це і на ту сторону.
І оце отуди. Оце все попкорн.
Булька виламає постійно.
Ага, оце ось його. Возися, возися з цим городом, а бур'яну все рівно, наче в сказі.
Диви воно.
Ага. Нічого собі, які кавунчики. Дивіться. А в минулому році в нас взагалі не вийшло з цими кавунами.
Бач, ми їх з розсади висадили, а вони щось приболіли були.
Ми вже взагалі не будемо з розсади висаджувати, га?
Ось сюди. Диви. Ось ну.
Та красота, яка, боже, які мілоточки. Це взагалі, диви. Красавчики. А то що?
А то дині.
І що? Ні, тільки цвітуть, да?
Ось зав'язується.
Зав'язується?
Да. Ще диви, яка.
Угу.
Ох.
Боже, яка диня.
Ось просто цвіту дуже багато. Ну і далі якось піде.
Є там на цій вишні?
Диви, диви.
Чуєш? Ух ти, є. Нічого собі. Оце то да. На ці вишні вишні є, бо це я таке розраховую на вишні прям. Зараз думаю поїхати. Вишні старі в цьому році будемо оці вирізати. І в нас є ще там мого малі такі, і оці старі всі вирізаємо.
Ось сюди, та нарвай, дай знизу нарвати.
А.
І оці де понаривати знизу все.
Дай. Да, є, все замечательно. Хочу.
Ну тут все одно треба її вирізати, бо треба нам сюди заїзд трактора.
Да. Ми це дерево не все, чи все зараз будемо різати?
Подивимося. Ні, нам хоча б хоча б цю половину да.
Оцю гілку, да. Ця наче нормально так коротенько залишить.
Ми подивимося, ми її, якщо то просто укоротимо, а це такого ставимо, щоб цього. Щоб, не щоб було.
Ну да, бо вишенька хорошенька. То сьогодні хочемо нарвати. Зараз поїду ті лоточки покупляю і завакууміруємо, бо то класна штука, той вакууматор, це взагалі. А мені так зручно, у мене з минулого року були ці <clears throat> Заморожені, просто заморожені вишні. І в цьому році я собі спокійно воно витягую. Тільки малину, правда, теж треба завакуумувати. Ой, чи цю м'яту. Боже, я після цієї ночі сьогоднішньої, наче якесь дурне, таке мелю, що не можна видержати. Завакуумірувати тьфу, опять малину, м'яту. І зимою таке мохіто буде класне, вишенька та м'ята. Оце, звісно.
Свіженьке.
А скажіть, як класно, що я заморозила.
Конечно.
І морочиться не треба з тими закрутками, закатками, собі заморозив постійно свіже. Класно. Так що зараз з Івасиком давай збиратися. Знову босий. Цей босоногий мальчишка постійно ходить босий.
Значить, з села десь.
Вообще.
Та там де землю ощущаю.
<laughs> Та ти що? Так, все, пішла я в душ. Та й поїхали, бо щось в мене наче з головою щось трохи не то, я геть не виспалася. Ці хоч ще спали, а я ж то, як Сережка сьогодні сказав, місне ПВО, да?
Да.
Оце скільки літало, да, диви. Скільки літало, скільки літало, стільки і сиділа почти.
Фото.
Я тебе зняла. <laughs> Так. Ну все. Боже, яка дика жара. Поїхала тільки що в центр, думаю, куплю ж ті пінопластові лоточки. Ну, щоб вже ж вишні туди складати, там, чи малинку, чи все. Немає в нас ніде в магазинах такого. Оці такі є, ці, ті такі, типу, які вони, що вони? З пластика, тільки от такого гнучкого дуже сильно. Що той вакууматор його як засмокче, то його не буде. То я таки рішила, ладно, буду в пакетики його морозить. Заїхала, взяла цей сало, зараз покажу. Сало, о, таке гарне. Дуже. О, таке з прослоєчками гарненьке. Масло. Потім сестра порекомендувала для виведення всіляких плям. Оце ось оце підходить. Я ще не читала. Тут, по-моєму, воно взагалі для багато чого. Але, на жаль, ми і не прочитаємо. Тому що воно ж чимсь написано. Ну, намальовано отакого. Хороша, казала сестра моя, класна штука. По плямах вона поприскала і вони повністю убралися. А це вже для плити Цей взяла для чистки плити, тому що вчора подивилася в інтернеті, чим нормально чистити, то порекомендувала оце таке. Потім хліба, як завжди, ну, тому що всі знають, що в мене такі хлібні хлопці, особливо старшенький. Булочку, вони ось готовлять, начистили вже цибулю. Це для супа я взяла, для гріночок. Це чистять цибульку, тому що приготували картошечку молоденьку. Отакий в нас обід буде. А ще ж Сережка за малосольні огірочки зробив учора. Та й отак. Ой, вкуснямба. Мариновані огірочки, картошечка. І хоча навіть і апетиту в таку жару взагалі немає, але потім є. Ми тут з Івасиком готуємо рецепт кабачкового крем-супа. Дивіться. Ось ого в нас вже варяться кабачки тут, картопля, коротше, овочі. Поки вони варяться, то ми робимо з Івасиком гріночки. Зараз станемо на дві дощечки і будемо запікати. Да, синку?
Угу.
Да, давай. Будь ласка. Ми ж з тобою команда. Хліб дуже, ну, дуже свіжий.
Наче тільки що з печі достали.
Ага. Да. Але ми нічого, справляємось. Тільки ти меншенький не ріж, бо це дуже великі такі. Кожен уважаючий себе повар должен попробувати, да? А, коли воно є помічник, то це, звісно, пришвидшує. Так, ось такий супчик у нас вийшов. І ви знаєте, якщо він мені спочатку не сподобався, без сиру, будете дивитися як відео, то зрозумієте, що без сиру ну, його не потрібно взагалі робити. Тому що без сиру там взагалі, як на мене, ні смаку, не знаю, просто овочі якісь. Ну, дивлячись для кого, звісно, і ну, це ж знову ж таки на всі смаки. Ну і Васик оного в захваті дивлюся. Папі, як завжди, нажбурляла. Ай. <laughs> Добавки. Івасик тільки що на відео просто записував свої ці емоції і свою думку.
Баба Люба ще соломки візьме.
Да?
Да.
Коротше, хлопці, да, поки остиває.
Ну, бери мішка там дві набери. Витри.
Хлопці в курей зробили цей сідала. Сережка зробив. Тому що якраз у них зараз уже такий період, що вони вже хочуть, напевно, нестися. Ми так підозрюємо. О, о, ти що? Нічого собі. Повісив Сережка, не на землі воно стоїть. І це він хоче отакого ось воно. Наче як по отдільності, так хопс, хопс, отакого буде їм там комфортненько. Десь подивився, що треба, щоб криша була над головою, то прям построїв отаку прибудову. <laughs> Нічого собі, класно. Ще хоче сюди ці драбинку зробити, так, щоб вони заходили туди. Да, прикольно. Хорошо. Ну, наче, щоб не запригували, не залітали, а щоб заходили. Сережка зайшов, тут а курки всі в шоці, <laughs> чую такий шорох. Так, хорошо. У баби Люби сінця взяли. Ага, це ти отакого його хочеш понакладати.
Підготовка до яєчного періоду.
Що-що?
Підготовка до яєчного періоду.
Да, і ще ми положимо зараз сюди. О, це ж ці треба положити. Десь Ванька одного заніс сюди.
В хату забрав.
А, забрав?
А я йому сказав, що виніс в хату.
Тенісні м'ячики нам. Баба Люба сказала, що треба тенісні м'ячики положити. Зараз принесу. Обманку зараз їм дам. Ой, обманки полетіли. Зараз такі курі бистренько. Ого, нічого собі. Треба бистренько нестися, бо вже хтось знісся, а я ні. Отак якось сюди хопс, одного положимо, сюди другого поки що положимо, нехай отак буде. А Гоша то потроху почав літати. Ще трішечки, головне, щоб геть гарно полетів і все, і відпускаємо. Вже так крильця воно попідростали. Да, Гош? Так, у нас щось на дощ находить. Прям дощик і хмарки знайшли, і дощик уже прям моросить. О, вечір на дворі так хорошо, так свіжо. Прям давно вже так вечором не було аж комфортно. Так що, отакий день у нас сьогодні був. Дякую, що ви з нами прожили цей день. І всім пока-пока. Надіюсь, до завтра і слава Україні!